Мир вам, брати і сестри. Дуже радий вас бачити. Сьогоднішня моя проповідь буде про терпіння, а точніше про довготерпіння. Відомий філософ Платон говорив: основа всякої мудрості – то є терпіння. І ми, люди, по природі такі, що ми не любимо і не хочемо довго терпіти. Коли приходиться щось терпіти, то одні запитують, за що, а інші запитують, для чого. За терпінням християнським стоять особливі цінності, пріоритети і переконання християнина. А чи є межа довготерпіння? Неможливо довго терпіти, якщо нас щоденно не буде наповнювати любов, тому що, як написано, любов довго терпить. Наслідки нетерпіння приводять до сварок у сім'ї, до духовних хвороб у церквах, до розбрату в суспільстві та до міжнародних конфліктів. Коренем нетерпіння є гординя. Хочу зачитати місце послання апостола Павла до Колосян, 3 глава, 12-13 вірш. Колосян 3, 12, 13. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Прощення і поблажливе ставлення допомагає нам не накопичувати гнів. І запам'ятайте, коли ми нетерпимі, то іншим приходиться нас терпіти. Прочитаємо, що про це говорить цар Соломон у своїх проповістях. Приповісті Соломонові 14:29. 14:29. Терпеливий у гніві багаторозумний, а гнівливий вчиняє глупоту. І ще приповість 15:18. Гнівлива людина роздражнює сварку, терпелива ж у гніві вспокоює заколот. Але ж хто для нас є прикладом довготерпіння? Давайте прочитаємо друге послання Петра, третій вірш, третя глава, 9 вірш.
Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають, що це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Бог є і автор, і взірець довготерпіння. Давайте зачитаємо також Вихід 34:6. Вихід 34, 6 вірш. І перейшов Господь перед лицем його, це він до Мойсея, та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх. Боже довготерпіння – це плід Його любові до людства. Довго терплячи, нас Господь чекає нашого покаяння. Зараз давайте зачитаємо Ефесян, послання апостола до Ефесян. Зараз вибачаюсь. Вибачте, трошки хвилююся. І 4 голова, з 1 по 3 вірш. «Отож благаю вас, я в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, і зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Коли у серці живе любов, з нею прийде і поблажливість, і довготерпіння». Також зачитаю 1 Солунян, 5 глава, 14 вірш. «Благаємо ж, браття, ми вас, напомляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довго терпіть». Господь говорить, щоб терпіть усім.
Ще зачитаю місце Якова, 5 глава, з 7 по 11 вірш. Отож, браття, довго терпіть, аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі. Довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довго терпіть же й ви. Зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад, страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів до цього місця. В терпінні виявляється сила, а в нетерпінні – слабість. Читаємо місце послання апостола Павла до Римлян, 5 глава, 3, 4 вірш. І не тільки хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Чимало людей втратили надію і стали агресивними і злими. Нам потрібно це не втрачати. І на завершення ще прочитаю одне місце послання до євреїв, 10 глава, 36, 37 вірш. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити й прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде. Якщо Божа любов спасає нас довготерпінням, то несіть його і іншим людям. Всім бажаю Божого терпіння і любові один до одного. Амінь.